Так, всім привіт, підписники і глядачі каналу. Е, Сьогодні відео трошки не по темі, але по темі для усієї нашої рідної України. Е, Це <laughs> інтернет без світла. Так, всі знають, що у нас відключають світло. Не знаю, в кого як, нам дають лише на дві годинки і усе. А, от. Так що якось так. Сидіти в темряві ми вже якось ніби трошки і привикли. М, Але от коли сидиш, не завжди є зв'язок, не завжди є от то покриття там. Ну, у мене, наприклад, Київстар. І не завжди є інтернет, буває таке, що інтернету нема. Ось сьогодні ми знову зараз ми сидимо без світла. Сидимо без світла і м- вирішив спробувати підключити інтернет. Ну, скажімо так, зловити, коли він є. То, що не завжди є, от на тому маршрутизаторі завжди дуже часто моргає червона лампочка, це тобто немає з'єднання, немає інтернету, підключення до інтернету на апаратурі провайдера. Але ось зловив і вирішив зняти відео. Інтернет від батарейки. <laughs> Сидимо, сміємося вже, ну, поки працює. Так, світла в нас немає. Холодильник. От. Виключатель клацаю. Тобто світла нема. Так. Що я хочу показати? Е, скажімо так, це все експериментально. Е, тако, оця коробочка дванадцять вольт, ось ця е, Wi-Fi роутер на дев'ять вольт. Скажімо так, <clears throat> дванадцять вольт нам допоміг акумуляторний оприскувач. Акумулятор з нього. Ось така лампа, не знаю. Ось така сенсорна лампа. От вона світить ось так. Виключи. Можемо виключити. Вона або дуже ярко світить, або ось таким жовтим, або таким світлом. Звичайно, поки що виключу, для відео не потрібно. Також під'єднана до акумуляторного оприскувача. У мене було дуже багато блоків. Блоків питання з ось такими виходами. До речі, лампа, ось та коробочка, не знаю, як називається. Ось та коробочка, Wi-Fi роутер. Всі з ось такими, ну, питання ось такими роз'ємами під'єднуються. І постало питання дев'ять вольт. дев'ять вольт, акумулятор дванадцять, дев'ять можна спалити. Не знаю, можна, не можна. І я згадав, що у мене ось такі батарейки є. Колись купляв до радіомікрофона. Да, трошки ходили по весілях.
Ось така крона, вона дев'ять вольт. дев'ять плюс мінус, плюс. Ось так поки що підключив. Ну, трохи так. Тут примотав, там прищепкою прижав. Але що саме цікаво, працює. Ось, не знаю, буде видно, не видно. Лампочки моргають. Коротше, все працює від акумуляторів. Не знаю, наскільки вистачить цієї батарейки, але я не думаю, що тут дуже сильно споживання буде електроенергії цього роутера. Ні, можливо, можливо, замовлю, або є перетворювачі на дев'ять вольт з дванадцяти на дев'ять, або ще також дивився, є, ну, самий простий, самий дешевий преобразователь, інвертор. Хоча в нас в Україні вони закінчились, отакі там з дванадцяти на, на двісті двадцять є перетворювачі від акумулятора. Ну, такі були і сімсот вісімсот гривень, дешеві такі на включити світло, в кого енергозберігаючі лампочки, включити, щоб підключився інтернет, навіть той самий телевізор. З неправильною синусоїдою вони до котла не підійдуть. У нас, слава Богу, ось такі штуки. Називається груба. Працює світлом, без світла, працює на відмінно. Так, ось так далі. Що ще сказати? В принципі, все. Ну, не знаю. Ось просто, ось якщо бачите, позначені провода плюс. Через лампу. Ой, включив світло, ну, включив лампу. Через лампу під'єднав, знайшов де плюс, де мінус. Тому що лише один був позначений, а два, два провода не було позначено де плюс, де мінус. Прийшлося шукати. Якось так. Зараз знімаю відео, зараз буду загружати. Буду загружати. А ну, а, Данько, дай на телефон, я покажу, що є інтернет. Данько. Ну, дай телефон. Ну, він сидить, дивиться мультики. Наприклад, щоб ви впевнились. Ось дивіться, бачите? Wi-Fi підключений. Мобільний інтернет виключений, Wi-Fi підключений. Ну, все, мультики це святе. Ну, працює, показує. Все добре. Ось так. Акумуляторний оприскувач плюс батарейка крона. І Wi-Fi працює. Все. Слава Україні і якнайшвидшої нам перемоги.